Сирний крем-суп за сорок хвилин. І для цього нам потрібна одна морквинка, чотири картошинки, одна цибулинка та чотири зубчика чесночка. Все нарізаємо быстренько, отак от. Красиво кубиками можете не нарізати, все равно ми у блендері все будемо збивати. Трошечки в кастрюльку наливаємо олійки, висипаємо в кастрюльку цибульку, перемішуємо, додаємо сюди же морковочку, перемішуємо, п'ять хвилин обжарюємо і додаємо картошечку. Заливаємо все водичкою і варимо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер додаємо плавлений сирочок, перемішуємо. А, чуть не забула посолити. І тепер хорошенечко так хорошенечко взбиваємо блендером. Если сильно густий супчик получився, то добавляем трошечки теплої водички. І смакуємо.